Стильні жіночі худі та світшоти від бренду UP2FASHION всього 190 гривень за одиничку. У лоті будуть представлені різні кольорові варіанти, аж 12 одиниць, 2280 гривень загальна вартість усього лоту. Що ми тут бачимо? Бачимо представлення на модельці. До прикладу, може бути один варіант у пакуванні. Як бачимо, ця моделька йде на зіп-застібці. Склад тут у нас модал, це схоже до віскози матеріал, та далі поліестер та еластан. Дуже легенька, дуже гарненька ця кофтинка. Зараз я вам її покажу в розгорнутому вигляді. Дивіться, яка вона гарнесенька, дуже стильова, погляньте лишень. Дуже під багато варіантів низу можна пропонувати клієнтам. Я наголошую, лише 190 гривень. Класна вартість, щоб ви пропонували свою гідну націнку. Потім є ось такого плану ще, ця більше йде до бавовняного складу. Тут у нас також кишеньки, також зіп-застібка. Далі є модельки більше з такого кольору пурпурного. Це у нас більше йде, як бачите, як кофтинка. Ось дивлюся, як на модельці безпосередньо. Є невеличка горловинка стієчка, є ось тут у нас манжетик по рукавчикам та по низу кофтинки. Також дуже приємний варіант до тіла. І показую ще варіант бежевий безпосередньо. Ось такі худі з капюшончиком. Дивіться, будь ласка, ось такого плану. Дуже гарнесенька кофтинка, це йде двониточка. Дуже класний лот, тому замовляйте через наших менеджерів. Усі контакти ви знайдете в описі під відео або в шапці профілю.